Добрий день! Вас вітає канал Українське Яблуко. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте інформацію в соціальних мережах, друзям, для того, щоб знали і вміли, як займатися садівництвом, вирощувати саджанці, вирощувати плоди. І сьогодні ми в розсаднику. Перше поле. Бачите, в якому стані знаходяться сіянці жерделі. Далі ось тут тільки починають сходити сіянці дикої черешні на черешню, вишню, ну, в основному на сакуру, вона дуже добре підходить. От вони тільки сходять. Бачу кучно, ще багато не зійшло, але бачу, що сходять ще вон там далі. Вони тільки виходять з-під землі. Ну і далі побачимо. Це вже рядок маньчжурського персика. Три рядка, один рядок жерделі, тобто дикої абрикоси, далі дикої черешні і маньчжурський персик. Ось він в такому стані. Уже більший. Ми трохи переживали, що погано він зійде, тому що така нестабільна була погода, були морози, заморозки, ми його висіяли, він чуть-чуть тільки попрокірчився і довго сидів в землі, тому що погода була невідповідна, тепер пішло тепло. Ну і слава Богу, він сходить, сходить добре, сходить і абрикос, і маньчжурка. Маньчжурка зараз найкраще зійшла.
Ну і дика черешня. А тут підщепа на яблуню. Бачите, теж в якому стані. Оленка сидить волохата і їсть. Бачите, навіть там листя їсть. Для чого я вам це все показую? Для того, щоб ви знали, в якому стані повинні бути підщепа в первому полі, ну, потім саджанці, як вони повинні оброблені бути, як потрібно доглядати, щоб були якісні саджанці, а не вирощувати десь в городі, в бур'янах, і, звичайно, таких хороших не буде. Ну, за цим всім стоїть праця, постійний догляд. Ну і ми переходимо на ВА-29, підщепа для груші. Одна із самих розповсюджених в світі і в Європі. По силі росту середня. Прекрасні результати показує вона і в мене в саду. У мене навіть посадка 1,30 м. І тимчасова опора стояла така одна проволока. Далі. Плодоносить хорошо, сумісна з дуже багатьма сортами. І вона теж в цю сторону. Сама вона така по собі, ця підщепа, як би сказати, їй потрібна волога, але земля більш-менш в хорошому стані, тому що було оранка, потім дуже гарно вироблена вона була, і волога не втекла. І тепер волога внизу є. І вони дружно, я не бачу навіть випадів, дружно всі пішли в ріст. Персики, дивіться, не всі ще пішли в ріст. Ось цей вже починає бруньки пускати, брунячки. А вон там далі, ось цей ще не видно. Будемо ще чекати. Персик пізно трогається в ріст. Я думаю, ще треба місяць приблизно. Він може тоді піде. Хто раніше, хто пізніше. Ну, я бачу, навіть той, що не пустив, то бачу, там все одно відбиває вже.
Отакий я хотів вам зробити огляд. Підписуйтесь на канал. І це можливість, ну, може хто хоче більше замовити під певні сорти. І сакуру, і абрикос, і персик, грушу, і яблуню. Хоча яблуні тут підщепи мало, груші трошки більше. Персика, абрикоси теж є, ну і сакура. То можна замовляти уже десь у середині літа, десь липень, серпень ми будемо це все нащіплювати і тоді під ваші сорти можемо зробити. Ну, звичайно, це індивідуально. Треба дзвонити, не дзвонити, а писати на Viber, щоб ми домовлялися, як, що, на яких умовах, тому що теж самі знаєте, що це вони аж через рік будуть, а так взяти цих сортів і просто наробити, а потім людина якимось чином щось передумає. Це дуже серйозна розмова. Ну, бачите, як гарно зійшла манджурка. Ну, стратифікувалася все як положено. Дуже багато граття. Вся кісточка розбивалася, потім стратифікувалася. Тому от така і схожість. Стратифікація відбувалася десь в районі 2-3 градусів плюс. Зволоження, перемішування. Ну, це зимою. 2,5 місяці цим і займався. Ви все бачили, оці саджанці, можливо, хтось буде і купляти потім на наступний рік. Щоб ви бачили, в якому стані підщепа, як треба її доглядати. Там ще далі, ось чуть-чуть далі М9, карликова підщепа на саджанці яблуні. До наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко. Підписуйтесь на канал, доглядайте за своїми рослинами. Все буде Україна. До побачення.